Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців. Сьогодні у нас субота, сонячна погода, тепло. Ранок. Я приїхав пораньше, щоб завести свої вироби на базар. А зараз рухаюся до місця призначення. Зараз ще дуже рано, як я сказав. 8 годин. Людей ще дуже мало, але тепло, вже пороздягалися, навіть вже в кофті, навіть вже в спину припікає. Зараз підходжу вже до пана Віталія. Привітаємось. Ось підійшов до пана Віталія. Добрий ранок, пан Віталій.
Доброго ранку вам.
О. Як ви себе почуваєте перед святами?
І святами вам, з наступаючими.
Да, і святами, да. О, пасочку вже прикупили?
Щастя і здоров'я. Да, печуть паски дома.
Печуть. А я вчора поїхав, прикупив хліб комбінатів.
Та ні, Юлька теж купила одну.
Да. Так, пан Віталій теж рано прийшов сьогодні, розкладається. О, поглянемо, що у нас тут є. А у нас тут є дуже багато. Дуже багато всього.
Сергій.
О, який дзвон. Супер. Ось у пана Віталія на ковальні. О, подивіться, такі промислові. Вон навіть етикетка, яка є, там 5 рублів написано. О. О, кому, ну, бачите, такі. Я таких і не бачив. Дивіться, які.
Ні, ну я їх трохи дороблю, попросверлив, ось фрезернув, тут таке, почистив.
Да. Ага.
Де все. То,
Ну така, і скільки така наковальня?
ну, півтори сила.
Ну, от 1500.
Ну, півтори це таке.
Супер така маленька.
Це як для вас, для першого покупку.
Да, от так от. Так що дві штучки в нього такі гарненькі.
Ні, да є вони ще.
А, є ще?
Да, є.
Ну, каже, що ще є. Ну, сьогодні в нього тільки дві.
Є.
О.
Воно, оту я воно сам робив.
Да, он ще така, бачите, теж он лежить така, трошки більшенька. О, так що появилося щось новеньке. Ну, як завжди, в нього тут багато тісочків.
Антон, оці сітки ото аж туди треба.
О, багато тісочків усяких. Ось патрони до токарки. Ось маленькі які, гарненькі. Вона маленькі, видно, станочки.
Воно там далеко подалі, отак йдеш воно, далі і лівою рукою береш уже.
Ще якісь механізми, ще якісь. Ну, тут всяких механізмів, я навіть не знаю.
Вже береш.
Навіть не знаю, для чого вони такі. О. За у кого станки є, то тоді можуть розібратися. О, так що так, ось кузнечні клещі. О, так що хто хоче зайнятися ковальством, будь ласочка, клещі. Кузнечні Віталій має. О, Тут у нього я вже в попередніх відео теж показував. Тут всякі розвертки, сверла, різці, флянці ось. Можна робити якісь там циркулярочку чи що, кому треба флянчик, можна підібрати. О. Посуд. Посуд такий туристичний з нержавійки. Бачите, всякі мисочки. Зараз якраз сезон на природу, то Віталій все то має. Все то має. Так, тут іще якісь механізми. Навіть я не знаю, що воно. О, а ще який квадрат хороший. От собі з цього квадрата клина дрова. Дрова колоть. От кував би. О, є у нього кое-що. Є. А ось які брусочки теж хороший квадрат. Тоже такий моцний клин получився. У мене колись було тако. О, там один чоловік приніс мені, я його купив недорого. Ну, вже зимою продав. Такі клини гарні получилися, здорові. Так що таке ото. Що він тут має ще? Вон всякі молоточки, як завжди. О, тут у нього цвет мед, трубочки, проволока медна. Тут у нього теж ось, дивіться, стільки. І пластинки медні, і латунь там є. На ножики, на больстери нормально. Ось латунь. Ось це все латунь. Латунні трубки і латунь. О, а це вже алюміній дюраль. Алюміній дюраль. Спортивні такі в нього гантелі. Великі. О, ступки бронзові чи латунні очищені. Так що отак. Є у нього. Є у нього цікаві речі. До речі, покажу вам телефон Віталія, кому цікаво буде. Дзвоніть до нього. Оце телефон Віталія. А я буду вже рухатися до свого місця призначення.
Ось пан Діма там в стороні розкладається. Ну, сьогодні рано всі поприїжджали. Завтра базару не буде. Базару не буде завтра. Пасха. Ну, а сьогодні ще люди повиходили. Ну, бачите, ще зовсім пусто, ще тільки сходяться. Я вже прибув до свого місця призначення. Ось вже мені хлопці розкинули мій стіл. Я буду розкладатися. Ось я вже розложився. Все як завжди. Такий мангал. Ну і от в попередніх відео я показував, які дровнички я можу розіграти. Ось одна із них. Ось друга. І от такий камінний наборчик в виді кози. Так що от так от. Маю, як завжди, отакі перила, пластинки на ножі, заготовочки, цвяхосмики, титанові цвяхосмики, ножі, ну і сокирки. Те, що було з попередніх базарів, а такі сокирки в мене ще є. Без ручок такі по 890 грам. О, ця друга 980 грам. Виготовлені з рельсового металу. О, ну і такі сокирки теж ось 900 грам. О, 900. Ну, в основному ці по 900 грам. О, по 900. І молотки. Ось такий молоточок з таким бойочком. Бачите, тако кіло 200. О, і з таким більш закругленим для розтяжки металу. О, 970 грам. О. Ну, а цей 2 кілограма 600, 2 600. О, ну і такий м'ясний топор. Там в мене ще є он такий ящик різак, горілки різні. Ось таке на сьогодні в мене. Сьогодні такий товар в мене сьогодні вішалки.
Сусіди теж розкладаються.
Теперь точно не
О, знов появився новий сервіз, дивіться, який шикарний.
Ну да, сломала она все равно воды.
Ось. Це, Серега, це сервіз оце?
Чаевать будешь, да?
Это декоративный самовар.
А, це декоративний самовар.
Трегубов. Семья Трегубовых разработала, муж разработал дизайн, а жена разработала ручную роспись. Это полностью ручная работа.
То він не функціклірує чи просто? А, просто.
Нет, нет, это декоративно.
А, декоративний самовар. Але воно знімається все. Ну, туди налить можна, да? Ну він не буде.
Водички просто и все.
Да. А ось подивіться, який тут.
Это так то же самое.
А, це те же саме.
Это тоже декоративное, полностью все ручная работа.
Да, це все декоративне.
Семьи Трегубовых.
Да.
Коллекционные вещи.
Колекціонні вещи. Вот так от. Так що, бачите, новеньке таке появилося. Ну, а цей сервізик чайний, цей функціклірує. О, чашечки, блюдечки.
Це кавовий.
Пойдешь?
Це кавовий, да. О, тут усе є.
Там, чтоб не на солнце только
Ось теж сервіз, ну він просто не все витягнув.
не лазить сильно.
О.
Ну, пойди погрейся.
Ось це теж сервіз такий. О, там чашки ще, по-моєму, у нього складені. Ну і от такі красиві речі є. Так що так. Ось сервізик такий. Теж гарненький. О. Ну, от якось так. І саме головне, пані Марина на місці. От. Пані Марина, сьогодні будемо пити каву.
Робимо, робимо.
А може й до кави, як ви?
Каву. Ви як? Будете каву зараз?
<laughs> Ні, зараз поки не буду.
Ні?
О. Предсвятковий день завтра.
Я знаю.
Так що так от.
Я знаю, що предсвятковий.
Так що завтра ми підемо пасочку святить. А сьогодні попрацюємо. Да, а сьогодні попрацюємо. Так що ось таке відео сьогодні засняв. Предсвяткове перед пасочкою. О, сьогодні побачимо, щось реалізується, а не реалізується, то й так добре. О, з людьми поспілкуємося та й поїдемо додому. Так що, кому сподобалось моє відео, лайкаємо, підписуємося і продвигаємо мій канал. О, так як я сказав, будемо розігрувати камінний наборчик, дровничку. Так що от якось так. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.